Івано-Франківці, дорогі діти, викладачі, сьогодні з нагоди двісті десятої річниці Тараса Григоровича Шевченка ми розпочинаємо наші заходи. І сьогодні присвячуємо наш новий квест, який підготували студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Вероніка, Богдана, які були у нас на практиці. Ми дякуємо Прикарпатському університету, дякуємо пану Андрію, кандидату історичних наук, завідувачу кафедри історії України та методики викладання, за те, що ми так гарно співпрацюємо і творимо такі чудові заходи. Ваше натхненне слово.
Дякуємо. Я думаю, що доречно в ці дні проводити такі хороші пізнавальні, інтерна... інтерактивні заходи. Я, я глибоко надіюся, що наші учні, здобувачі освіти, які активно ведуть цю інтерактивну працю в закладі позашкілля на базі Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради, сьогодні значно більше дізнаються про нашого пророка вітчизни, про Кобзаря, великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, адже ми знаємо, що попри те, що він е, уроджений Наддніпрянської України, а Україна була в той час розділена, тут у нас в рідному місті, в обласному центрі Івано-Франківську, а тоді в Станиславові, серйозно вшановувалася пам'ять нашого Кобзаря. І я думаю, що досвід наших студенток, практиканток, а також скарби знання школярів покажуть прекрасні знання в рамках цього квесту, приуроченого до двохсотдесятиріччя від дня народження великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Бажаю і зичу успіхів у реалізації цього проєкту, цього квесту.
Дякую дуже, Зоряна Іванівна.
Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні долучився до нашого квесту, отримає як знання, так і задоволення від нашого квесту і буде на майбутньому розповідати і залучати до пізнання нашої історії, до пізнання нашого рідного краю, своїх друзів, своїх оточуючих, для того, щоб ми цінували і знали нашу історію.
Ну, як бачимо, навіть дощ не відлякує слухачів. Досить багато зібралося охочих послухати про Шевченка. Не знаю, чи любив Тарас Григорович дощ, але він точно десь плаче від того, що немає такої єдності, немає згуртованості, щоб перемогти, але вона обов'язково буде. І навіть наша єдність сьогоднішня під дощем має всіх надихати. Отож, Вероніка і Богдана, прошу озвучити правила квесту.
А, значить, щодо наших правил. А, ми поділилися уже на дві команди, обрали е, капітанів. А, одна команда називається «Пророки», інша «Кобзарі». А, основна вся гра буде відбуватися за допомогою телефона, аби було зручніше. А, ми будемо мати п'ять станцій. А, Основними завданнями буде для груп підійти до першої станції, зробити фото. Вони надсилають його нам. Ми після того, коли бачимо, що учні дійсно вже є на станції, надсилаємо їм наступні завдання і команди. Після того, як вони зробили їх, вони будуть отримувати інші станції і виконувати такі ж самі завдання. І після цього ми будемо вирішувати, хто став переможцем.
Зрозуміло.
Ну, то все, ми починаємо. Бажаю всім успіхів. Сподіваюся, вам квест сподобається і ви отримуєте, можливо, якісь знання або е, якісь, так, ще подарунки.
І ще й подарунки.
Ну то що, почали?
Отож, до першої станції, там, де є вивіска парку Тараса Григоровича Шевченка.
До Нехай
Отже, наші команди працюють над завданнями. Команда Кобзарі і, і а тут пророки. І тепер ми рухаємося до першого пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченка. Наближаємося до першого погруддя Тарасу Шевченку. За правилами квесту кожна команда має зробити світлину із Великим Кобзарем і отримати наступне завдання квесту. Кожна команда отримала своє завдання і продовжує роботу з квестом.
Якщо вам зручно е, ходи йти і зараз вирішити, то так. Ви можете вирішити і далі йдемо. Це як вам комфортніше.
Так, перша команда попереду, друга команда в іншому напрямку. Після таких чудових слоників наша команда вирішує питання квесту.
Капюшони одягаємо, дощ капає.
В чому полягає ваше завдання?
Я є ментор, я їх координую, як правильно ну, координую, як їм виконувати завдання, можливо, даю підказки, якщо їм важко щось розгадати. Зараз вони роблять е, завдання зі смайликами. Це третя станція. Їм потрібно відгадати за допомогою смайликів зашифрований твір Тараса Шевченка.
О, як цікаво. Шановні слухачі, ви абсолютно не хвилюйтеся. Тут прекрасні ментори, дівчата, які вам завжди нададуть фахову підтримку у проходженні квесту. А ось наближається друга команда, яка має свій маршрут квесту. І побачимо, хто швидше прочитає поезію Тараса Григоровича Шевченка. Друзі, яка це насолода іти по парку Шевченка, навіть мокнути під дощем, у спокої і в мирі, і завжди говориш і згадуєш найкращих у світі захисників України, завдяки яким ми можемо проходити квести, завдяки яким ми можемо навчатися та творити і організовувати для дітей такі цікаві квести.
Команда «Пророки» першою уже свої завдання попередні розв'язали і швиденько біжать до наступної локації, бо дуже хочуть перемогти. А команда «Пророки» залишається в цій альтанці і працює над своїм завданням. Отож ми сьогодні почуємо поезію Шевченка, яку повинні розкрити наші талановиті здобувачі освіти. Бажаємо їм успіху!
Ми пророки, ми переможемо!
А ми за вас вболіваємо. Успіху вам! Паралельно проходять змагання наших футболістів, чуємо гімн України і вкотре пишаємося нашими дітьми, всіма здобувачами освіти, яких не лякає ні дощ, ні будь-які інші випробовування. Вони змагаються, вони працюють, вони навчаються заради перемоги України. Слава Україні! Героям слава!
Ми перемогли!
Отже, пророки пообіцяли, пророки зробили. Для того вони і пророки. А наші кобзарі дуже відповідально відносяться до свого завдання, дуже ретельно працюють. І ми очікуємо, коли вони теж завершать свою роботу.
Запитання. Завдання. Завдання.
Що було за вашим завданням квесту?
Фінальний вірш?
Це командир команди.
Е, та, це командир команди Кобзарі. І я передаю своє слово моєму підчиненому.
Та команда не підводить, а розказує, що ви сьогодні здобули.
Е, найваж... я, на мою думку, найважчим було саме останнє завдання. Е, треба, е, протягом цілого квесту треба було знати вірші і цікаві факти про Тараса Шевченка, базу ніби його знань. Е,
Але ви все ж таки знали, пам'ятали, а що не знали, то обов'язково ще вивчите, адже ви ще тільки навчаєтеся в школі, все попереду.
та.
Отже, дорогі івано-франківці, наші неперевершені здобувачі освіти виконали умови квесту і біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка будуть розказувати його вірші, будуть говорити про його велич, про його пророцтво, яке обов'язково здійсниться, і Україна стане вільною і незалежною. Вона такою є, бо є такі здобувачі освіти. Отже, це команда.
Пророки, наш капітан Мар'яна.
Мар'яна.
Нашим завданням квесту було розширити знання учнів про Тараса Шевченка, про його творчість, також щоб вони могли працювати в команді. Також мені мої, е, моя команда сказала, що вони навчилися гарно бігати.
<laughs>
Все, коротше, у нас все було чудово, їм все сподобалось.
Так.
Так. Ану, Веронік, які вірші у нас були?
І які вірші у вас були?
Можете прочитати? Прошу.
Недолго верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де не виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю прикликались, та ясен раз у раз пів.
Так і хочеться заспівати. Ми обов'язково заспіваємо дев'ятого березня, коли о дванадцятій годині тут, у парку Шевченка, буде проходити віче, присвячене Тарасу Григоровичу Шевченку. А тепер наші непереможні кобзарі.
Так, е, ми сьогодні, можна так, повторили вивчений нами матеріал. І це були вірші, так як є «Реве та стогне Дніпр широкий». Далі садок.
Садок вишневий коло хати. Коло хати. Також е, світанок край неба палає.
Молодці! О, ви дуже багато повторили. Тут ще не знаю, хто переміг. Вони перші, а команда Кобзарі знає майже весь Кобзар. Як ви кажете, пане Андрію, є ті, хто перемогли?
Ні, ну тут е, неможливо дати окремо, окремій команді перше місце. Перемогли дві команди, бо бачу, як е, ви рухалися, як ви, ви, ви поспішали ви визначати, виконувати ці завдання.
Поаплодуйте. Чуєте, що каже пан Андрій?
Ми, як, <laughs> е, скажімо, нейтральні у цій грі люди, так не, не встигали за вами, тому що ви швидко, оперативно намагалися виконувати завдання. І це тішить, що ви, мабуть, прекрасно знаєте життя, творчість, діяльність нашого великого пророка Кобзаря. І мене, мене тішить, що і наші студенти-практиканти, які підготували прекрасні завдання, і ви, як учні, володієте творчістю Шевченка. Я сподіваюся, що це буде хороший для вас подальший творчий набуток з вивчення нашого великого генія.
То все ж таки давайте біля Тараса Григоровича скажемо, які його слова дійсно всім українцям треба взяти на озброєння і щодня про них пам'ятати. Що зараз варто згадати?
Кохайтеся, щоб не Але не з москалями.
Та не з москалями.
Бо москалі чужі люди.
Дуже гарно, дівчата, поаплодуємо їм.
Зроблять лихо з вами.
Так, ще що треба пам'ятати?
Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нами правда, з нами воля, з нами правда святая. Поаплодуємо цим дівчаткам. Згадали найважливіші слова, які ми маємо завжди пам'ятати, ніколи не сумніватися, що ми переможемо. Ще заповіт, хтось, можливо, пам'ятає.
Е, заповіт і мене в сім'ї великій, в сім'ї е, вольній новій, п- е, пом'яніть, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Не забудьте.
Діти, ми тільки розпочали сьогодні перший день наших заходів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку. Завтра в обласній науковій бібліотеці в сімнадцятій годині знову будемо читати Шевченка різними мовами світу. У п'ятницю у нас теж буде виховний захід, присвячений Великому Кобзареві. А в суботу ми отут в парку зустрінемося о дванадцятій годині на віче, присвячене Тарасу Григоровичу, і подякуємо за його велич думки, за його світло душі, за його ті слова, які зараз єднають усю Україну. Тож дякую вам безмежно. Як я обіцяла, правда, я хочу всім щось подарувати. Але я думаю, все ж таки, діти, ви зі мною погодитеся, що якби не наші молоді педагоги з Прикарпатського університету, напевно, би цього квесту не було. Оскільки в мене два подарунки були для двох капітанів, обов'язково солодощі для вас будуть і подарунки. А я хочу Вероніці і Богдані вручити оці е, ключі до всіх квестів. Це наші авторські такі брелочки, які будуть вам нагадувати біля ваших ключів, що у вас завжди є ключ до нашого серця, до, е, ключ до історії України і до Центру освітніх інновацій. Дякуємо двом командам і дякуємо Вероніці Богдані і пану Андрію.
Дякую. Дякуємо вам.
Тож слава Україні!
Героям слава!
Ну і, звичайно, пам'ятна світлина про наш сьогоднішній захід.